Вітаю, шановні глядачі! Мене звати Юлія Руденко. Зараз розглянемо, як ведеться облік імпортних товарів в BAS-бухгалтерії. А зараз ми розглянемо другий варіант – визначення митної вартості і оприбуткування імпортних товарів. Від першого варіанта цей варіант відрізняється чим? В нас буде мито і буде мито за різними ставками. Піч обігрівальна і камінна топка. Зіра, я розумію, що у вас є своя думка про імпортне мито. Отам, де 5%, 10%, то я розумію, що у вас є своя думка. Ну, є. Ну, добре. Сидіть тут. Так от, піч обігрівальна і камінна топка обкладаються 5% мита, а скло дверей печі 10% мита. Розглянемо, як в цих умовах буде визначатися митна вартість, справлятися митні платежі і як ці показники будуть відображатися в BAS-бухгалтерії. Об'єктом оподаткування на митниці є вартість за інвойсом, це 1700 євро, а також сума витрат на доставку, якщо вони не входять в вартість інвойсу, а сплачуються окремо, вартість витрат на доставку до митниці. В нашому прикладі загальна сума витрат на доставку товарів складала 8100, але з них 5400 гривень – це витрати на доставку до митниці, і решта – це вартість витрат від митниці до складу підприємства. Тобто зараз ми будемо працювати з цифрою 5400 гривень. Для того, щоб визначити митну вартість, нам треба суму в валюті, в нашому прикладі це євро, перевести за курсом НБУ на дату розмитнення, в нашому прикладі це 31,3159. Множимо ми вартість в євро на курс НБУ, отримуємо показник в гривнях, це 53 237 гривень 3 копійки, це по всіх трьох позиціях, а по кожній позиції є окрема вартість. І маємо транспортні витрати 5400 гривень на доставку до митниці цих трьох позицій, але оскільки позиції різні, мають різну вартість, різне найменування, а також Одна позиція буде оподатковуватися митом за ставкою іншою, ніж дві позиції піч і камінна топка, 5%, а там 10%, то нам треба розподілити транспортні витрати на доставку до митниці по кожній товарній позиції пропорційно їхньої вартості. Формули в нас будуть такі. Визначаємо питому вагу кожної товарної позиції в загальній вартості. Для цього вартість кожної позиції, першої, другої та третьої, ділимо на загальну вартість і визначаємо таким чином відсотки. Всього буде 100%. Ось таким чином. Коли ми визначили питому вагу кожної товарної позиції, то за цією питомою вагою ми розподіляємо транспортні витрати до митниці на кожну позицію. Загальна сума буде 5400, а формули в нас будуть такі. Ми загальну вартість 5400 множимо на питому вагу кожної позиції і визначаємо вартість. Якщо ми їх всі складемо, то отримуємо 5400 гривень. Тепер будемо визначати митну вартість. Формула в нас буде така. Це гривневий еквівалент кожної товарної позиції плюс транспортні витрати до митниці по цій позиції. Таким чином визначається митна вартість. Загальна митна вартість буде складатися з суми вартості товарів у гривнях і транспортних витрат до митниці. Це буде 58 637 гривень 3 копійки. Далі довідково розрахуємо митну вартість по розділах. Для чого нам це потрібно? Тому що перші дві позиції – це буде один розділ. Розділ – це сукупність даних по одній митній ставці і по одному коду УКТ ЗЕД. Печі і камінна топка в нас ідуть по одному коду УКТ ЗЕД, а скло дверей камінної печі по іншому коду УКТ ЗЕД і по іншій ставці. Тому Митна вартість буде складатися з суми митної вартості по двох позиціях піч і камінна топка, це 5% буде мито, а що стосується скла дверей печі, то це буде ставка мита 10%. Далі визначаємо суму мита для кожної товарної позиції. Для митного оформлення по кожній товарній позиції нам не обов'язково, нам обов'язково по товарних групах, які відносяться до різних кодів УКТЗ, але коли ми будемо оприбутковувати ці товари в BAS-бухгалтерії, нам знадобиться саме по кожній товарній позиції сума мита, бо ця сума буде додаватися до вартості товарів на рахунку 281 товари на складі. Отже, визначаємо суму мита. Для цього ставку мита ми множимо на митну вартість. Митну вартість множимо на ставку мита. Для першої позиції, для другої позиції так само і для третьої позиції. Загальна сума мита в нас буде 3397 гривень 50 копійок. У тому числі по першому розділу 2466 гривень 20 копійок і по другому розділу 931 гривня 29 копійок. Далі, окрім мита, при розмитненні цих товарів сплачується податок на додану вартість ПДВ. І базою для оподаткування ПДВ є митна вартість, а також сума мита. Для того, щоб розрахувати суму ПДВ, нам необхідно визначити митну вартість разом з сумою мита. В загальних цифрах це буде 58 тисяч і 3397, тобто 62 тисячі, а по товарних позиціях будуть ось такі показники. Загальна сума, як бачите, 62 тисячі 34 гривні 53 копійки. Так, перевіримо те ж саме. Тобто ця сума буде базою для оподаткування ПДВ. Ставка ПДВ в нас на ці товари загальна 20%, і сума ПДВ буде розраховуватися за такою формулою.
Митна вартість разом з митом множиться на ставку ПДВ, в даному прикладі 20%. Так само по кожній товарній позиції. І сума ПДВ буде 12 406 гривень 91 копійка. Перед тим, як здійснюється митне розмитнення, митне оформлення імпортних товарів, підприємство або ФОП повинно заплатити суму митних платежів на рахунок митниці. Розраховує цю суму або митний брокер, або, якщо він займається, якщо ж розмитненням, якщо ж іноді на підприємстві цим займається безпосередньо бухгалтер, то бухгалтерові тоді треба знати, як розрахувати митні платежі. Тобто цей розрахунок вже точний, коли ми знаємо курс. Якщо, наприклад, розмитнення по якимось причинам затримується, то тоді ми не можемо знати сьогодні там курс на післязавтра або там за декілька днів. Тому розрахунок робимо приблизний і збільшуємо суму на той випадок, що якщо курс підвищиться, то щоб нам вистачило коштів на мито і на митні платежі, бо вони, ці платежі, прив'язані саме до курсу НБУ на дату оформлення митної декларації. Тобто, що нам треба буде заплатити на митницю? На митницю нам буде потрібно заплатити суму мита імпортного і ПДВ. 3397 гривень 50 копійок – це сума мита, плюс сума ПДВ 12 406 гривень 91 копійка. Маємо показник 15 804 гривні 41 копійка. Це той показник суми митних платежів, який ми будемо бачити в митній декларації. Ми побачимо і мито, і ПДВ окремо в митній декларації. <clears throat> А для того, щоб оплатити перед митним оформленням, ми цю суму збільшуємо трохи до 16 тисяч гривень. І тоді ми будемо сплачувати на митницю 16 тисяч гривень. Залишок митного платежу, який буде після того, як митне оформлення буде здійснено, може бути використаний для наступних митних оформлень або за листом підприємства може бути повернений на його поточний рахунок. Це також можливо. Отже, в BAS-бухгалтерії Ми вносимо рахунок на оплату постачальника, це за перевезення. Загальна сума 8100, з них 5400 – це доставка до митниці. Робимо списання з банківського рахунку 8100 гривень. Оплата перевізникові, ось проводка, дебет 631, кредит 311, 8100. Це як в попередньому нашому варіанті, який був в попередньому відео. Далі списання з банківського рахунку на митницю, на рахунок митниці. В цьому разі в нас буде 16 тисяч гривень, це сума мита плюс ПДВ, і де трошечки ми збільшили цю суму, округлили у більший бік. Проводки на митницю, дебет рахунку 6851, розрахунки з іншими кредиторами в національній валюті, кредит 311-го, поточні рахунки в національній валюті, сума 16 тисяч гривень. Далі вносимо рахунок на оплату постачальника, це оплата митному брокерові за оформлення митної декларації 600 гривень. Рахунок на оплату постачальника і оплата постачальникові 600 гривень. Проводки, дебет рахунку 631-го, розрахунки з вітчизняними постачальниками, кредит рахунку 311-го, поточні рахунки в національній валюті 600 гривень. Так, Зіра, я знаю, у вас своя думка про ці питання. Так от, стосовно рахунку 631-го, розрахунки з вітчизняними постачальниками. Допускається і використання рахунку 3771, розрахунки з іншими дебіторами в національній валюті, і рахунку 6851, розрахунки з іншими кредиторами в національній валюті, і 631 рахунку. Головне, щоби ці розрахункові операції з митницею, коли ми оплачуємо на митницю, а потім оприбутковуємо митні платежі у складі собівартості товарів або у складі податкового кредиту, це ПДВ, були на одному рахунку. Якщо оплата буде на 3771, а суми за митною декларацією на рахунку 6851, то вони не зможуть закритися і в бухгалтерському обліку будуть ті проводки, які будуть ті залишки, які нічим не підтверджені, вони повинні бути закриті, але вони будуть обліковуватися на бухгалтерських рахунках. Ідемо далі.
Далі в нас ось цей варіант другий, рахунок на оплату постачальника. Як бачите, в цьому варіанті сума 1700 євро, це як в попередньому відео, але там були дві позиції, а тут у нас три позиції. Піч обігрівальна, камінна топка, вони будуть оподатковуватися митом 5%, і скло дверей пічки, яка оподатковується 10% мита. Якщо ми подивимось картку нашого товару в довіднику номенклатура, то по склу дверей печі в нас буде код УКТЗ 70071920. А що стосується печей і камінної топки, то код 7321 89 40. Ось таким чином. Різні коди УКТЗ і різний митний тариф, різна ставка мита. Внесли оцей рахунок, інвойс від іноземного постачальника. Далі на підставі цього інвойсу ми створюємо, коли вже митне оформлення закінчено, ось таким чином, на підставі створюємо надходження товарів і послуг. В нас є три позиції, загальна сума 1700 євро, без ПДВ оприбутковуємо від іноземного постачальника. Заповнили цей документ, проводки в нас будуть такі. Дебет рахунку 281 товари на складі, кредит рахунку 632 розрахунки з іноземними постачальниками, є сума в євро, є еквіваленти в гривні за курсом НБУ. І таким чином в нас ці три позиції оприбутковані на наш склад. Що відбувається далі? Далі на підставі цього документу надходження товарів і послуг вносимо документ ВМД по імпорту, митна декларація по імпорту. Ця митна декларація створює нам що?
Оприбутковуються імпортні товари, коли в нас є мито, ПДВ і на додаток до того мито за різними ставками по різних товарних позиціях. Як бачите, ми сплатили на митниці 16 тисяч гривень, з них 15 804,40 було використано на оформлення цієї митної декларації, залишок 195 гривень 60 копійок, він може або бути використаний на наступне митне оформлення, або за заявою підприємства, за листом підприємства буде повернений на поточний рахунок підприємства. Тепер подивимося, як виглядає аналіз рахунку 630 281 на дату оприбуткування товарів. Це показники складської собівартості тих товарів, які надійшли нашому підприємству. В таблиці в нас були такі цифри, що загальна собівартість 65 тисяч 334 гривні 53 копійки. 65 тисяч 334 гривні 52 копійки. Ну, одна копійка – це за рахунок округлення оцього показника мита. 49 копійок, а в нас тут був показник 50 копійок. Але, звісно, це за рахунок округлення, бо тут 49. Митному брокерові сплачено 600 гривень, вони входять до вартості товарів. Перевізникові сплачено 8100, це загальна сума, яка включає доставку і до митниці, і потім від митниці до складу підприємства. І є сума 53 тисячі 237 гривень 3 копійки, це гривневий еквівалент валютної суми, яка зазначена в інвойсі 1700 євро, а гривневий еквівалент ось він. І на додаток до цього в нас є ще одна проводка з рахунку 642, це сума мита. Загальна сума 65 тисяч 334 гривні 52 копійки. Ось вона в таблиці, і ось ця сума у нас в 1С. Дякую за увагу, шановні глядачі. Обов'язково підпишіться на мій телеграм-канал. З вас підписка, з мене цікаві пости. На все добре, побачимось!